Оце треба, оце треба знімати.
Ого.
Закривайте двері, закривайте швидше, швидше двері, закривайте, щоб буде видно.
А він босиком ходив?
Да.
А він так часто робить?
Ні, ніколи.
Будь ласка, хоча б зробіть вигляд, що ви виховані. Вітаємо в родині Завертайло. Сьогодні я Аня і мої діти Василіса, Ілля і Фіона будемо робити різдвяні смаколики. Я кутю, а діти імбирні пряники. Пігнали? З чого почнемо? Ми попередньо відварили е, пшоно або перловку. Е, наша родина більше любить з пшоном. Е, так, будемо додавати апельсинові цикаті, цикати, курагу, журавлину, родзинки, перетертий з цукром мак, е, трішки м, розмочені горіхи, узвар, а також голов...
Лікер!
апельсиновий лікер, воду троянди і мед.
Головне! Вода троянди.
Вона троє.
Почнемо з того, що рецепт куті, звісно, що це дуже сакральна е, історія, і в кожній родині е, обов'язково має бути особливий свій рецепт. Е, мені здається, що взагалі різниця всіх рецептів в тому, що е, просто різний набір інгредієнтів і різна пропорція. Тому давай.
Я, я відхлебнув крапельку цього лікера, так що буде я хлібанув віно.
Ілля у нас дуже класно з маличку орієнтується в смаках. Він, наприклад, вміє розрізняти бергамот від каламансі.
Це не моя історія, це Василісина, ти, ти a little bit перепутала нас.
Це моя історія, ти що? Ти мені в серце, в серце ножом просто
Можна було мене не палити зараз, просто би сказали окей.
А, стоп, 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 кадр, кадр.
обесценила свою єдину донечку.
Чи є у вас різдвяні родинні традиції?
Є таке, називається посваритися на Різдво. Оце наша традиція.
Ще раз. Перезнімаю.
Узвар теж попередньо варимо, він має настоятися і е, загалом я дуже люблю, коли кутя саме така волога, не суха, а волога. І ще, Ілюш, дали мені трішки. Ілля, ну потім твої слюні всі будуть, так їсти?
Да.
Серйозно?
Нет, я не буду.
Все, як на мене, е, досить. Ось вона, бачите, така ароматна, е, красива.
Це узвар нам, от это уже плюс one.
В пряниках головне – це смак прянич, пряничного тіста. Я не знаю, якби у вас була можливість, це найкраща розкатувалка, <laughs> яку можна уявити. Давай.
Мне зайчик.
Тобі якийсь? Тобі зайчика, давай ось цього.
Мне лося! Я хочу толстого лося!
О, що ти таке?
Тебе є я.
Мама, мне лося. Видела сама себя только что.
Ілля, в тебе дійсно є тільки Василіса, лося ніякого в тебе немає.
Ні, коли ти це кажеш, то це образливо. Коли я...
Взагалі.
Every next day you give it away.
You hear
This year.
This year.
Jingle bell, jingle bell rock.
Jingle bell, jingle bell rock, jingle bell swing.
Jingle bell sweet.
А то перший праздник, Рождество Христово,
Рождество Христово.
Мої, мої, мої діти.
радуйся.
Мама, мама, мама.
Ми пішли е, випікати пряники, точніше чекати, поки з'явиться світло.
Без світла.
На випадок, коли немає світла, завжди пам'ятайте, що у вас є Завертайло, який може діста- доставити імбирні пряники прямо додому. І це була не реклама, а просто допомога.
Моя фамілія.
Апчі, правда. Допомога господарочкам. Е, Ілля, Василіса, Фіона і я, Аня. До нових зустрічей, друзі.